Вітаю! Ви дивитесь телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Ми знаходимося на Варшавському ринку і прибули ми сюди, аби пошукати яблука та мед. Ідемо дивитися. Ось бачимо, уже недалеко від входу є перші яблука, і ціна на них за кілограм 20 гривень.
Це мелба.
Як?
Мелба.
Мелба, так? Вони солодкі?
Де в тебе мусор?
Де мусор у мене?
Не знаю. О.
Солодкі? Так. Скажіть, як люди зараз купують яблука взагалі і як це ціна на зарашній ось час на них?
Я за базар не знаю. Не можу сказати.
А сьогодні як беруть?
Слабо.
Слабо, так. А сорт це який?
Копіровка. Копіровка. Білий налив.
Ага, в народі так кажуть. Це вони солодкі яблука, так? І так? Яблук на ринку не так і багато, проте всі, що є, це домашні, недорогі та солодкі. Ось бачимо, є ще ось такі яблука, втім запитати, в яку ціну і що за сорт, нам не вдалося, адже немає продавця. Ще знайшли ось такі яблука, 45 гривень за кілограм. Продавчиня не на камеру розповіла, що їх сорт називається «Слава переможцю» і вони привезені з Чернівців. Розкажете, скільки коштує, як збирали, чи то ваш?
100 гривень, ні, то не мій. То мед, ну, давала подруга, яка подруга, моєї невістки подруга. Дала там ліс, під лісом збирали мед.
А знаєте, в якому районі?
Млинівський район.
Рівненщина, так?
Так, рівне.
А, тільки бджолиний мед буває?
Бджолини, а ще які бувають? Ну, я знаю, я з соснових шишок вару отаке. Я його називаю медом, а я знаю, які.
У вас теж таке є?
Є. Отам є така світла баночка. От тут воно.
Ага. А цей скільки коштує?
Це 50 гривень баночка. Такі беруть і такі беруть. Сьогодні такі взяла жіночка, кашляє, він від кашлю добре.
Бачимо, у вас дуже багато меду. Розкажете, це не багато ще? Розкажете, який є, бо бачу вибір тут, ну, різноманітний.
Є квітковий отакий світленький, є різнотрав'я, липа, є гречаний, різнотрав'я з гречкою.
Яка ціна на них?
Літра 250.
Це будь-який, так? Незалежно. А що беруть найбільше?
Та я знаю, нема так багато зараз людей, ясно, дуже мало покупців. Трошки беруть все. В основному постійні такі, ну, свої покупці.
Це ваш мед робите, так? А розкажете от про виробництво, зокрема, кілька слів, тож цікаво.
Ну, то як що розкажеш про виробництво? То якби бачити своїми очима, як воно все робиться.
А де ви це робите?
Ну, чоловік займається пасікою.
Це у вас на Волині пасіка, так? Далеко від Луцька?
За Чаруковом по Львівській трасі, туди в Ігуричі.
Скажіть, я бачу, у вас тут є і соти окремо продаються. Скільки вони коштують, зокрема, яка їх різниця між ними? Бо таке різне все.
100 грам 30 гривень.
Ага.
Ну, такі там 300-400 грам. А хочуть більше, то можна рамку врізати.
Угу. А як таке беруть? Для чого його взагалі використовують?
Соти. Ну, вони дуже корисні. Навіть мед той, що качається, в медогонці вже проходить через медогонку і вже втрачає там якісь мікро-мікро-мікро-мікро елементи. А це самий натуральний, він дуже добре вижовувати. Віск сам корисний для зубів, для горла, на десна. Ну, так. Навіть можна ковтнути віск, він не шкодить.
Який є мед, скільки коштує і звідки він?
У нас своя пасіка є. Займається в мене чоловік. Він сам робить вулики, він сам все по інтернету, спілкується з пасічниками. Він сам до всього доходить своєю практикою. Мед у мене зараз гречаний в основному, весняний такий квітковий, різнотрав'я я практично продала. У мене є свої клієнти, в мене є, ну, скажімо, своя база. У мене є люди, які приходять, які смакують, яким подобається, я радію від того.
Все.
Зрозуміло, скажіть.
Зарожич, село Навіс.
Ага, недалеко теж.
Не? Ну так. Дивлячись, як з якої сторони це
Якщо від Луцька, так. Ціна яка? От на меншу баночку, на більшу, через.
гривень півлітри, а більша баночка буде гроші 30, а більша буде 200. Ну,
Тобто без різниці, там, наприклад, квітковий чи гречаний, будь-який.
так, в мене однакова ціна. Ну, скажімо, якщо там люди, ну, є всякі клієнти, яким можна і подарувати мед. Ну, середня ціна 200 гривень літра.
Що ж, ціни подивилися, йдемо тепер купувати мед. Доброго дня ще раз. Хотіли би взяти у вас такий мед, той, що за 100 гривень, дві баночки. Що ж, як бачимо, і мед, і яблука на луцькому ринку є. Можна відшукати що те, що те на будь-який смак. Щодо меду, то він є різний, реально на будь-який смак. Ціна ж за баночку півлітрову вартує в середньому 100 гривень, якщо ж літрова, то вже 200 гривень, незалежно від того, який вид чи смак ви оберете. А ось ціна на яблука на ринку насправді недорога – 15-20 гривень за кілограм. І майже усі яблука на ринку – це волинські з місцевих садів. Але є і привезені. Зокрема, ми бачили яблука привезені з Чернівців, їх ціна 45 гривень за кілограм. Ви дивились програму «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі та залишайтесь з нами, аби знати більше.